Він встиг подзвонити мені і сказати, що їх беруть в полон. Останнє, що брат мені сказав, це «Якщо що, ти знаєш, що ми тебе любимо». Мій батько та мій брат потрапили на Зміїний на початку лютого 22-го року. Побачили випуск з російських ЗМІ, як їх привезли у Крим. Це як їх садили у Севастополі в автобуси та обіцяли повезти на Одесу після вирішення юридичних питань. Здравствуй, мама. У меня все хорошо. Жив-здоров. За меня не переживайте. Скоро приеду домой. Так получилось, что временно задержали. Оце, що скоро приеду домой, це розумієш, що вони були з надією, що їх там недовго потримають і вони приїдуть, але так і не приїхали. Ми отримали листи у жовтні, але вони були написані наприкінці березня, тому що брат поставив дату на листі, дата стояла 30 березня 22-го року. Мій батько та мій брат служили у 88-му окремому батальйоні морській піхоті в місті Болград. Потрапили на Зміїний на початку лютого 22-го року. Поїхали туди як у відрядження. В перший день війни я знаходилась в Одесі, прокинулась від дзвінка, побачила, що це дзвонить тато о 6:30 ранку це було. Я підіймаю слухавку, а він каже, що прокидайся, місто бомбили, збирай речі і їдь додому. Також побачила, що в мене був пропущений о 6 ранку від брата. Передзвонила йому. Він, як завжди, на приколах, що ти спиш, а війна йде. <laughs> І останнє, що брат мені сказав, це «Если что, ти знаєш, що ми тебе любимо».
Вы находитесь в полной изоляции, в зоне поражения оружия. В случае сопротивления будете уничтожены.
О 8 вечора мені мама каже, що я не можу до брата дозвонитися вже 2 години. Я набираю дружину батька, вона мені каже, якщо ти не можеш дозвонитися, ти не дозвонишся. Він встиг близько 6 години вечора подзвонити мені і сказати, що їх беруть в полон.
Шансы выжить равны нулю. Подумайте о своих детях, близких, которым вы нужны.
Ввечері того самого дня ми побачили новину, що всі 13 прикордонників на Зміїному загиблі. Одразу ж у нас почалась істерика, паніка, але потім трошки прийшли до тями, я кажу, а які прикордонники? Вони ж морські піхотинці, що брат, що батько, і навіть з їхнього батальйону було набагато більше людей, ніж 13 чоловік. Це ми трошки себе заспокоїли. І вже 26 лютого Десь о 10 ранку ми побачили випуск з російських ЗМІ, які їх привезли у Крим і садять в автобуси. Це відео з російських ЗМІ. Ось вони обоє попали якраз у перший кадр. Це як їх садили у Севастополі в автобуси та обіцяли повезти на Одесу після вирішення юридичних питань. Спілкувалися з багатьма хлопцями, яких вже обміняли, які були разом. Нічого вони такого не кажуть і не можуть сказати. Кажуть, що все нормально, живі, здорові. А як там насправді, невідомо. В Телеграмі є одна група, туди вилажували списки, з ким можна зв'язатись. В списках був і батько, і брат. Ми туди написали, <clears throat> але подзвонив лише батько.
Привет, мой хороший.
Це ось батько подзвонив своїй дружині.
Ты мне скажи, пожалуйста, ты наше письмо получил?
Да, я ваше письмо получил в марте месяце, 30-го.
30 марта? А, да, это же уже год прошел. И фотки были?
10.
Я хотела тебя спросить, ты с Аней можно пару секунд связаться? Не сможешь? Значит, я тебе скажу. Аня расписалась со своим парнем. Его зовут Артем. У нас все хорошо, за нас не переживай. Держись, хорошо?
Хорошо.
Я тебя люблю.
Радість, що побачили, і сум, тому що бачиш, що і постарів, і посивів. Зате хоча б побачили, що дійсно живий. За весь цей час дуже багато чого в житті сталося. І університет закінчила, і посвідчення водія отримала, і вже заміж <laughs> встигла вийти. Чоловік також пішов служити. Батько з 14-го року служить, брат з 20-го. Три військових сім'ї. З батьком у нас стосунки були дуже чудові, він завжди підтримував мене, ніколи не сварив, завжди підказував, як краще зробити. Це тату я набила у важкий для мене момент, коли я закінчувала інститут. Дуже хвилювалась перед державними іспитами. Зазвичай у такі моменти мене підтримував батько, а так як він на той момент вже був в полоні, я вирішила набити таку символічну тату, щоб знати, що він завжди мною буде пишатися та завжди буде мене підтримувати. Ми дуже їх чекаємо, дуже любимо, дуже сумуємо і робимо все, напевно, що можна і не можна, аби як швидше вони повернулись додому.